Зараз п'ята ранку, і ми бачимо схід сонця. Це, мабуть, найважче завдання в челенджі Сонцеворот. А ще п'ята ранку — це дуже гарний привід поласувати смачними фруктами. М. Ну що ж, залишаю до челенджу Сонцеворот, а саме обливання водою. Поїхали. Що не зробиш заради челенджу? Поїхали. А тепер екстра бомба. Ось такий денечок.
Це дуже смачно.
Ну що ж, продовжуємо челендж. А завдання було зібрати лікарські трави та сплести віночок. Трави я зібрала, а завтра на гуртку ми сплетемо з них віночок.
Діти, на сьогоднішньому гуртку ми з вами е, долучаємося до челенджу Сонцеворот. Ми вже з нами, з вами ознайомилися з традиціями цього свята, прикметами, походженням цього свята. Так? Віночок ще не плели, але назбирали з вами ці чудові лікарські рослини, з якими ми з вами ознайомимося. Добре? Так. Дерку, кошику. Це ромашка звичайна. Всі її знаємо, любимо, так? Ромашка використовувалась дуже давно, з давньої давнини нашими пращурами. Беремо гілочки, які нам сподобалися, і починаємо плести наш віночок. Отак перекручуємо. Так. Дивитесь, да?
А зараз ви бачите захід сонця для челенджу Сонцеворот.
Зустрічаємо захід сонця!